У Сінгапурі через розлив нафти закрили кілька популярних прибережних парків. Екологічна катастрофа сталася через зіткнення двох суден. 14 червня нідерландське днопоглиблювальне судно врізалося в сінгапурський танкер, що стояв на місці. Пробоїну швидко усунули, але нафта потрапила у воду. Припливною течією її прибило до узбережжя Сінгапуру, зокрема до популярного в туристів острова Сентоса. Тут заборонили купатися, але засмагати можна. Тож деякі любителі пляжного відпочинку, як і раніше, приходять. Але люди здивовані, бо для Сінгапуру такі катастрофи рідкість.
And usually when we're hot stuff, we go down to the beaches to chill ourselves and stuff.
Зазвичай щовихідних ми приїжджаємо сюди пограти в волейбол.
But I mean, in this condition, there's no way for us to get down to the water.
Тут є сітки. Коли спекотно, ми йдемо в воду охолонути. Але зараз не можна підходити до води, і це дуже незвично.
So that's a wacky thing right now.
Yeah, it smells also and it's not really good for the health.
Від нафти поширюється запах, і це не дуже корисно для здоров'я.
For there's elderly here, kids here.
Тут є старші люди й діти.
Yeah.
Це дуже дивно та несподівано. Ми вшосте відпочиваємо в Сінгапурі, і завжди погода була прекрасною та сонячною, а вода чудовою. Ми побачили в новинах, що сталося, і захотіли прийти і подивитися. І це вражає. Дуже несподівано. Таке рідко бачиш.
Для ліквідації розливу нафти влада залучила 18 суден. Уздовж берегової лінії встановили тимчасові плавучі бар'єри. Територію узбережжя очищають працівники. Експерти кажуть, що топографія берегових ліній ускладнює завдання.
It's insidious because it gets into the nooks and crannies of stuff that it makes it really hard to clean up.
Нафта підступна, бо проникає в найзатишніші куточки, і її важко звідти прибрати. Усюди багато каміння та мангрових чагарників, тому все ускладнюється.
We've got a lot of rocks and mangroves around us, and so
Захисники природи повідомляють про загибель риби, видр та птахів. Якими будуть збитки загалом, ще оцінюватимуть.